Чесно зізнаюся, з'їла 4. І це катастрофа, бо зазвичай я не їм так багато. Цього разу пиріжки робила на кефірі. Десь грам 300 в мене було, чайна ложка сухих дріжджів, замісила опару. Тим часом дістала вишні з морозилки і взялася до тіста. Додала одне яйце, цукру на свій смак, щепотку солі. Потім в саме тісто я вже вмішувала вершкове масло, грам 50 десь у мене вийшло. Вимішувати було складненько, бо тісто солодке, тому воно липло до рук, але все нормально. Поставила його підходити, підійшло воно в мене двічі, бо я нарешті зрізала свої рози на зиму. І далі ми беремося формувати наші пиріжечки. Формуємо на свій смак, кому як зручно. Я в такий спосіб, ви в свій, як вам забажається. Далі викладаємо в пиріжечки в форми і залишаємо їх трошки відпочити. Потім змазуємо жовтком з молочком і в духовку 35-40 хвилин. Наша смакота готова, вони рум'яні, вони ароматні, вишні повилазили, пудрою присипали, і оцю красу ми зараз будемо смакувати. Ну, це неймовірно, це просто неймовірно. Я вам не можу передати, які вони м'якенькі, які вони ніжні. Це просто якесь чудо. Я навіть не очікувала, що вони будуть такими смачними. І нічого страшного, що вони по формі, можливо, якісь трошки не такі, але це дуже смачно, дуже. Ну, а секрет в цій страві – це мої руки.